Рукавички кольорові одягли малята, не страшний мороз зимовий в новорічне свято, не страшний мороз зимовий.
Вітаю, малятка! Сьогодні я пропоную прикрасити рукавичку, але спочатку давайте підготуємо наші пальчики. Дві долоньки сперечались, хто з них краща визначались. Каже права, я главніша. Ліва твердить, я сильніша. Плачуть пальці, що робити, як долоньки помирити? Тільки в єдності є сила. Для того, щоб прикрасити рукавичку, нам знадобиться шаблон рукавички, дощечка і шматочки тіста. Тісто у мене білого кольору. Я беру шматочок тіста у долоню, прикриваю її іншою долонею і круговими рухами скочую кульку. Ось у мене вийшла кулька. Тепер я нашу кульку пальчиком притискаю до нашої рукавички. Знову шматочок тіста кладу у долоньку, прикриваю іншою долонею і круговими рухами скочую кульку і притискаю до нашої рукавички. Ось така у мене вийшла рукавичка. Малята, буду з нетерпінням чекати на ваші роботи.